Якщо покопатися в історії, випливає один цікавий факт. Саме 22 серпня відбулася коронація Миколи І, а день народження імператора та дата його коронації у Російській імперії вважалися головними святами. І коли 1837 року Одесу відвідав Микола І, Скальковський у зверненні до нього озвучив знаменну дату саме в цьому ключі. Як писав «Одеський вісник» у той час, Одеса святкує день коронації і день заснування міста, що дивом збігся з ним. Тільки в диво чомусь важко віриться. У своїй книзі «Первое тридцатилетие истории Одессы» Скальковський доводив, що засновницею міста була імператриця Катерина іі, яка 27 травня 1794 року видала наказ про заснування порту в Хаджибеї. Саме цей документ було використано як юридичну підставу для визначення заснування міста Одеси в 1794 році.